І так, знову привіт. Так, знову я повернулася. Знову у мене було дуже-дуже багато справ. Все ніяк у мене не виходило послухати те, що я хочу послухати. Але я все-таки підібрала час, сіла. І сьогодні ми з вами будемо слухати колаборації. Я собі так сьогодні вибрала три треки, які, як на мене, схожі, ну, в плані не самих треків, а схожі тим, що це або колаборація, або сольний трек, але все-таки колаборація. Справа в тому, сьогодні, як ви бачите на екрані, ми сьогодні слухаємо In the Dark, feat D J Snake і Stray Kids. Також ми сьогодні слухаємо Хан, трек Хана. Господи, де моя мишка? Трек Хана. І ми сьогодні будемо також слухати, дегустувати трек Bang Chan в колаборації з Фенді. А, скажу зразу, нарізки в Тіктокі мене не обійшли. Десь щось я все рівно, ну, вони були настільки, якщо стосується Хана, наприклад, то я, ну, майже не зустрічала, тобто я взагалі не знаю, що це таке, майже не зустрічала нарізок, там колись один раз, можливо, чи два, і я їх швидесенько пролиснула, як тільки зрозуміла, що це щось нове, я його не чула, я зразу його пролиснула, але от на трек Bang Chan я досить часто натикалась, і десь якісь шматочки, можливо, я з нього вже чула. І на е, колаборацію з Ді Джеєм Снейком я також десь щось могла шматочки чуть саме в Тіктоці. А так, взагалі, ціляком я їх не слухала. Тому сьогодні будемо слухати, сьогодні будемо дивитися, хто е, потрапив на шматочок цього відео в Тікток. Переходьте, будь ласка, унизу. Господи, це в Ютубі внизу. <laughs> Переходьте, будь ласка, в шапочки за посиланням. Е, там є посиланнячко на Ютуб, там є повне відео. Хто зі мною на Ютубі, велике дякую. Приємного перегляду і поїхали. Будемо зараз слухати, що нам хлопці приготували в колаборації з різними артистами або ости, або ще щось. Я зараз прервуся, але це вже дуже гарно. Так, давайте спочатку. Я хочу це прослухати ще раз. Воно дуже гарне.
Такий звук глибокий. Прям потонуть хочеться.
In the parking lot, in your homie's drop top, just a couple blocks from where we grew up. All those summer nights, we were riding blind, going way too fast.
Down the boulevard with the windows wound down, I went in the car and we're getting real loud. All those stubborn nights with some bad advice, we were almost right. Till we weren't. The radio still works, locked into your frequency, and it still hurts. I don't wanna live another day without you in the dark. Try to ride alone, but I had no clue, no, I've seen it hopeless. Long drives don't feel the same without you in the dark. Green lights telling me to go, and my G P S was broken, broken, broken.
I don't meditate, so why you gonna take up hella space in my mind? If love was real estate, 지켜보려 해. The words are gonna break over time. Only then we knew maybe we'd be cool with the sweet and bitter taste, falling out of place, rolling with the waves.
Till we were, the radio still works, locked into your frequency, and it still hurts. I don't wanna live another day without you in the dark. Try to ride alone, but I had no clue, no, I've seen it hopeless. Long drives don't feel the same without you in the dark. Green lights telling me to go, and my G P S was broken, broken, broken.
Мені вже є що сказати, але я дослухаю.
Я зупиню, щоб воно не перемкнулося на щось інше. Ой, приємно. Так ніжно. Мелодія сама, вона досить ніжна, вона глибока, вона така от е- охоплююча, вона така тепла, в неї хочеться зануритися, і тобі так добре, добре, добре. Е- це плюс, це величезний плюс. Вона тебе не перегружає, вона тебе не навантажує, так? Вона така спокійна, спокійна, спокійна. І я, ну, в мене асоціації тільки приходять, от якраз назва треку In the Dark, і в мене приходять асоціації з таким е, вечірнім тихим морем. Тільки теплим-теплим, коли був просто такий жаркий-жаркий, дуже жаркий день, і вночі, коли ти занурюєшся в море, воно тепле. І от, ну, це на кшталт таких відчуттів. Дуже класно. Ну, прям атмосферна, дуже атмосферна пісня. Тепер що до мого чисто суб'єктивного мінусу, е- я не впізнала голоси хлопців. От прям, ну, не всіх. Не всіх, це точно. Я розумію і не маю проти е- нічого автотюну, але, ну, коли це прям зовсім... Ну, просто, розумієте, я розумію, що в хлопців і так дуже гарні голоси. І інколи е- автотюн, так, це класно, коли ти хочеш додати якусь е- родзинку в трек, але не коли вони, він перекриває абсолютно всю красу голосів. Ну, ну, якось, як на мене, це так, тому що, ну, не всі голоси я навіть впізнала. А, і ще, це таке от до, більш, мабуть, до смішного, а, я читала субтитри, і для мене цей трек був таким, як е, продовженням до Drive, <laughs> але таким сумним продовженням, скажімо так. Е, дуже сумним продовженням. Таким болючим продовженням. Щось там, мабуть, не склалося, доїздилися. Ну, як на мене, <laughs> просто судячи з лірики. Я розумію, що це аж ніяк не зв'язано, але там чорт знає. <laughs> Е, Але, ну прям, ну навіє трошечки. Ну, нехай буде. <laughs> Добре. Е, ми віримо, ми як завжди віримо, а потім дізнаємось. А може і не дізнаємось, як завжди. Добре, поїхали далі, але трек дуже класний. Дуже класний. Він прям, е, сама мелодія, сам трек, він дуже западає в душу. Він прям, во. Ну, прям дуже класно. Е, далі поїхали, переходимо до Хана. Що він нам тут створив, витворив? Поїхали. Щось драйвове. Мабуть.
눈앞에 놓인 것들이 가끔은 두려울 때도
Який в нього тут голос шикарний.
짊어지고 있는 것들이 무거울 때도 있지. 난 매우 머리를 짓누르고 포기를 강요하는 끈질긴 유혹 앞에 귀를 닫고 한 걸음씩 앞으로 걸어나가 결국엔 지켜낼 거야. 달콤한 말은 접어두고 바람 따라 거침없이 날아볼까. 끝은 몰라도 가는 거야. 앞만 보고 계속해봐. 고개를 들고 높은 곳으로 돌아서지만 나만의 길을 가. 때로는 지쳐오기도 하고 잠시 걸려 넘어져도 그대로 쓰러지진 않아. 바람을 거슬러 달리고 휘몰아치는 파도를 뚫고서 하늘 높이 눈부신 도약 뒤에 젖었던 날개를 펴 전부 다 지켜낼 거야. 달콤한 말은 접어두고 바람 따라 거침없이 날아볼까. 끝은 몰라도 가는 거야. 앞만 보고 계속해봐. 고개를 들고 높은 곳으로 돌아서지만 나만의 길을 가. 목이 터지고 갈라져 부서질 듯이 이제 더 크게 소리쳐봐. 세상에 외치는 내 목소리 심장 박동을 타고서 메아리쳐 모두가 날 보게 될 거야. 어디 한번 날 지켜봐. 고개를 들고 높은 곳으로 돌아서지만 나만의 길을 가.
<laughs> Ой, клас. Просто клас. Е, пісня надихаюча. Пісня класна. Голос. Боже, який в нього голос шикарний тут. Тембр просто неймовірний. Це просто вау. Я не знаю, мені так сподобалося. Це, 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 а! Це просто щось із чимсь. І мені дуже подобається, е, я так розумію, це ост. Я не дуже е, розбираюся в, скажімо так, корейських дорамах. Я тільки це все для себе відкриваю, тому що в мене почалося все з кей-попу, саме з знайомством зі Stray Kids. Е, до цього я дорами навіть не дивилася, я не знала, що це таке, взагалі, що це існує. І я ледь-ледь <laughs> зараз з деякими з них знайомлюсь. Е, тому я не знаю, е, я розумію, що це ост до чогось. В, мої, в моїх думках це ост до чогось. <laughs> І мені дуже класно, як знята картинка, коли є поєднання кадрів із фільму чи серіалу, так, я не розуміюсь, тому вибачте, якщо що, напишіть в коментарях, будь ласка, що це таке. Тому що я так розумію, це щось прикольне. Судячи з картинки, яку я подивилась. І мені класно, як переплітається це все із піснею, яка от саме показують Хана, як типу він записує це все в студії. Ну, класно. От це поєднано класно. Воно нерозривно між собою, воно не, не має оцього візуального розриву в картинках. Тебе не кидає з одного в друге, воно все абсолютно сходиться. І пісня просто класна. Ну, я не знаю, я собі ще на початку відмітила, що прям, прям, ну, від Хана всього можна очікувати. Він, він різний. Ну, тембр тут. Ой, мамочки, тримайте мене. Ах, так. Своє особисте вбивство я залишила наостанок. Тому <laughs> переходимо до наступного треку. Це фінальний, але, мабуть, після цього я не буду дихати, не буду жити, і більше ви мене не побачите. Хоча побачите. <laughs> Поїхали. Шматочки я чула.
Е, але, ну, загальну картинку взагалі не уявляю. І, ну, пісню по шматочкам я також уявити не можу, що мене тут чекає. Тому поїхали.
My Roman Empire, you're my Roman Empire. Ciao Bella, you shine brighter than the stars, so stellar. That leather, I swear it looks better when we are together. I fight for ya, you made me wanna be a best gladiator. Yeah, my Roman Empire, you're my Roman Empire. You're looking so fine. You, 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 yeah, one of a kind. Oh my, yeah, I'm looking so fine. I got that matte black thoroughbred stallion, let me take you for a ride in Rome.
Так, дуже класно.
A hundred years ain't enough when I'm here with you. You appeared out of nowhere like peekaboo. Got me feeling so shocked when I peek at you. My Roman Empire, you're my Roman Empire. I'm just way too obsessed with the way that you dance, my baby. Just let the body move. Girl, the way that you dress got my head in a mess. Roman Empire, a hundred days, a hundred weeks, a hundred months, hundred years. I love you like the eternity. The F to my F, S will never age forever. F. It's only you and I tonight. I'll take you to a place that's out of sight. Just hold on to my hands, I'll be your knight. I got that matte black thoroughbred stallion, let me take you for a ride. In a hundred years ain't enough when I'm here with you. You appeared out of nowhere like peekaboo. Got me feeling so shocked when I peek at you. My Roman Empire, you're my Roman Empire. I'm just way too obsessed with the way that you dance, my baby. Just let the body move. Girl, the way that you dress got my head in a mess. Roman Empire, you're my Roman Empire.
Так, у мене одне питання. Що ж їм всім так хочеться кататися?
В першому трекі катання не довело ні до чого хорошого. В цьому трекі їх, їх знову тягне кататись. Що там за жеребець, я не знаю. Але трек класний. Розбирать ми його будемо дуже довго. Смакувати ми його будемо довго. Чимось мені е, нагадує, ну, такими вайбами, навіть не мелодією абсолютно, ні, е, вайбами він мені нагадує Connected. Е, такий приємний, розслаблюючий, е, ненав'язливий і такий деякою мірою спокійний, але класний, такий хапаючий. Він, він, він спокійно хапає і все. <laughs> Але класний, дуже класний. Е, він тобі в будь-якому разі не набридне, ну, в будь-якому випадку мені він не набридне, якщо його просто прослуховувати отак от. Ну, не раз, там, не два, не три, не чотири за день. Е, він не набридне. В нього абсолютно не набридлива мелодія. Трек класний. Абсолютно класний. В колаборації з Фенді це взагалі щось, е, я не знаю, ну, на моїм, на моєму житті я вперше, мабуть, чую е, трек в колаборації саме з модним домом. Ну, зазвичай там музиканти між собою, да, колаборації е, роблять або там ости якісь записують, да, там саундтреки, ще щось таке, але от саме до модного дому. І, якщо чесно, я коли побачила картинку саме е, ось, ось цього будиночку, так, е, Фенді, я думала, спершу я подумала, що це просто дуже гарна е, комп'ютерна графіка. Вибачте мене, Фенді. <laughs> Я не думала, що ви настільки заморочитеся над своїм офісом. Але це правда дуже круто. Будівля просто, я не знаю, вражаюча. Вона так, вона настільки монументальна. І мені дуже подобається, як в цій самій будівлі сплелися, скажімо так, зверху оцей історичний фасад, так, який нагадує древньоримські будівлі, так, трішечки колізей, щось, щось отаке, більше історію. Так. В принципі, Фенді у нас доволі старий дім, е, модний, так? А всередині все сучасне.
Тобто це якби дім із великою історією, але вже в сучасну, з сучасною серединою. Мені дуже подобається така, е, такий, такий підхід до будівлі. Дуже класно. Е, і трек, ну, десять з десяти, тут навіть просто говорити нічого. Але лірику ми розбиратимемо ще дуже довго. З їхніми отими темними жеребцями угу, треба ще подумати. Е, ми, ми вловимо. Мабуть, мабуть, е, цей лірику написав або Хьонджин, або Чанбін, або ще хтось. Але ми розберемося, дай Бог. Так, добре. Треки всі класні. Треки всі абсолютно ні на один бал з десяти не вниз, вниз не пішли. Кожен по-своєму, зі своїм кольором. Єдине, я ж кажу, що єдине в колаборації з DJ Snake голоси. Ну, мені б хотілося б почути саме хлопців їх. Ну, просто коли ти знаєш, що артист може, ти хочеш чути його. Їх в цьому випадку. Ти хочеш чути. А я знаю, вони можуть. Ми всі знаємо, що вони можуть. Е, ну, ну, якщо вони вирішили так, ну, ну добре, добре. Це таке. Це їхнє рішення, не нам е, їх засуджувати тим більше, чи, чи ще щось робити і казати. Це їхнє рішення, вони вважають так за краще. Е, Хан, драйвова, мотивуюча, класна. Напишіть, будь ласка, що це за... до чого це ост? Бо я не можу зараз розібратися. Е, і Фенді з Бан Чаном просто всім трьом аплодую. Дуже класні. Дуже класні треки, дуже класні колаборації. Великою мірою те, що від них очікувалося, вони виправдали. Дійсно. Те очікування вони виправдали. Добре, наступного разу я, е, знову ж таки, на наступне відео, е, перебігаючи, е, я дуже сильно постараюся записати реакцію саме сьогодні е, на трейлер до нового альбому, тому що сьогодні у мене вже двадцяте число. Я записую це відео і е, камбек то у нас десь в районі ось тут. Е, тому я дуже постараюсь його записати сьогодні. Мені б дуже хотілося записати і подивитися цей трейлер самій і тизери до відео також подивитись до самого камбеку, ну, тому що ну, це буде взагалі, взагалі не воно, так, після, після кліпів вже дивитися просто тизери. Тому я дуже-дуже-дуже-дуже сильно постараюся записати це відео саме сьогодні, якщо встигну. Тому, скоріше за все, наступне відео буде із, саме із тизерами. І тому, знову ж таки, чекайте нових відео, вони будуть. Я намагатимуся частіше е, їх записувати, але вже ж там як, як вийде. Але хоча б я собі так намалювала такий план, хоча б один раз в п'ять днів відео буде. Е, тому що і, ну, немає сенсу робити якесь відео буквально там п'ять-шість хвилин, якщо це виходить так, як ось тут просто, просто на один трек реакцію, ну, немає сенсу його, її робити, вона буде коротенька і все. Ну, хоча б там три-чотири треки, десь, десь так. Тому всім па-па, всім хорошого настрою, всім хорошого дня, вечора чи ночі, хто коли це дивиться, чи раночку, може хтось під бутерброди дивиться. Тому всім па-па!